Всіх вітаю! Хочу вам розповісти швиденько, чому зараз українці тікають з Канади. Які найбільші причини, які дійсно, дійсно так заставляють українців тікати з Канади. І я хочу вам відповісти, відверто розповісти, а ви мені в коментарях пишіть свої причини і чому ви думаєте, або чому ви саме тікаєте з Канади. Перша причина – це, звісно, що дуже складно знайти роботу по професії. Не так, як знайти роботу. Роботу можна знайти в будь-якому місті, але саме знайти роботу по професії. Друга причина – страшно дороге житло, саме таке, як українці хочуть, приватне житло, приватні будинки, вони досить недоступні, якщо у вас немає нормальних і стабільних робіт. Третє, в загальному дороге життя, дорогі ціни на продукти, складність крутитися і величезні відстані, які потребують автомобілі і використовування автомобілів. Тобто ви навіть якби хотіли, ви не можете зекономити на автомобілях. Та й в загальному те, що з документами. Документи – це дійсно одна з таких найбільших причин, де українцям не видають документи, і українці мусять їхати і шукати іншу долю в інших.